Всім привіт! Ми знаходимося в місті Осло, і сьогодні в місті Осло проходить дуже важлива значуща подія. Це благодійний концерт «Дует з зіркою». Цей проєкт народився у дві тисячі вісімнадцятому році, і основна мета цього проєкту – це допомогти дітям з особливими потребностями. Сьогодні ми будемо дивитися і споглядати дуже багато цікавих дуетів, відомих зірок та дітей з різних місць України, з інтернатів та інших діточок. Тому обов'язково приєднуйтесь до нас, це буде цікавий захід, а ми будемо розкривати ще більш глибше те, що сьогодні відбувається. Також сьогодні з нами автор і продюсер благодійного проєкту «Дует із зіркою» Юрій Панченко. Пане Юрію, у нас також до вас є одне, але дуже важливе запитання. Розкажіть, будь ласка, більше про те, взагалі, як виникла ідея створити цей проєкт і трошки історію проєкту. Будь ласка, поділіться. І, можливо, трошки про плани на майбутнє.
Доброго дня. Е, Проєкт був придуманий у гримерці у співачки Скарлетт. Е, Вона має, має до сих, е, с- зараз не знаю, але мала, е, це вже десять років тому назад, мала свою е, музикальну таку вокальну студію і запитала мене, як е, можна цю студію зробити популярнішою. Я кажу: добре, давай щось подумаємо і вирішимо. І ми з нею подумали, і я їй таке предложив таке, такий варіант. Кажу, є дітки, які живуть без батьків в інтернатах. І я знав тоді такий інтернат, вони були, ці дітки без батьків, а вони ще були е, з інвалідністю. До їх навіть батьки не приїжджали. Ну я там як був, вони знали, що я займаюся музикою, і вони сказали і попросили, кажуть, «Е, е, а можна ми колись з вами підемо на сцені, постоїмо, просто постоїмо. Не з зірками, а постоїмо. І я цим так переймався, е, і, і в сім'ї своїй сказав, і дітям своїм. І кажу, якщо ці діти так хочуть стати зірками, а я е, займаюся музикою десь з дев'яносто п'ятого року, тобто я з- багато зірок знаю. От моя сестра Іра Білик, яка буде виступати, вона в цьому проєкті з, з перших наших концертів, вона мені дуже допомагає і нашому проєкту всьому. Я пі- підійшов до всіх артистів і попросив, кажу, хто може з, з такими дітками е, виступити на сцені, заспівати свою улюблену пісню з ними.
І дуже багато артистів погодилося. Ну, я сказав, грошей брати не буду і платити вам теж не буду, бо це благодійність.
Так, так.
І артисти, і, і, і цей пішов шлях, ми почали в інтернаті брати дітей, привозити в студії, вони з зірками почали записувати ці пісні. І на всіх сценах виступати з зірками. І стали зірками.
Також поряд зі мною знаходиться відома українська співачка Євгенія Скарлет. Вона також є співзасновницею проєкту «Дует із зіркою» і багаторазовою учасницею. А, ти багато разів приймала участь у цьому проєкті. Скажи, будь ласка, як змінився твій погляд на проєкт за весь цей час?
А, Дуже приємно, по-перше, рада бачити і тебе, і всіх, хто сьогодні долучився до цього свята, дійсно свята, бо я знаю, як важко готувати такі заходи. І е, взагалі українці найпотужніша просто нація, що мають сили, мають натхнення і роблять такі речі. А змінилось у мене особисто все. Можу сказати, що змінилось навіть сценічне ім'я. Я зараз презентую свою вже нову програму «Женя», і це вже не Скарлет, це вже нові пісні, англійські пісні, які я створюю разом з бендом. Ми сьогодні граємо. І мені дуже приємно, що цей проєкт, він, ну, настільки виріс, він вийшов за межі всеукраїнського проєкту, він тепер в усьому світу. І це дуже круто, бо ну, от сьогодні ми в Осло. Я знаю, що просто не було такого масштабу ще. І це дуже круто, і я дуже цьому радію.
Також сьогодні з нами дуже важливі гості. А саме Валентина Булгакова, директорка ка зе Дніпропетровський дитячий будинок-інтернат. Вітаємо вас, пані Валентина. А також е, Ія Часник. Ія – учасниця концерту, і вона сьогодні співає з Катериною Божинською. Вітаємо також і вас. І пані Наталя Норвік, вона є лідером Асоціації зі збереження української культури в Норвегії. Пані Наталя, вітаємо вас. Також ми маємо декілька питань. І почнемо з пані Валентини. Пані Валентина, скажіть, будь ласка, що для вашого закладу означає участь у проєкті «Дует із зіркою»?
Ем, Для нас участь у проєкті «Дуети з зіркою» має глибокий сенс, особливо в часи війни. Виступ е, Ії Часник на сцені – це голос миру. І ми е, дуже вдячні е, проєкту «Дуети з зіркою», дуже вдячні директорці цього проєкту Оксані Даниловій за те, що нас запросили на такий проєкт. І це дійсно здійснення мрії Ії. Я, ну, це щось не, неймовірне для неї, тому що вона в закладі співала у хорі «Янголи», і я так думаю, що вона мріяла, що це буде, що це піде далі, і це буде для неї яким-то, якою-то мрією, яка здійсниться. І вона сьогодні здійснилася, я вам всім дуже вдячна.
Пані Наталія, ми маємо також одне запитання до вас. А, скажіть, будь ласка, нас-, яку роль відіграє ця подія, в принципі, для української культури в Норвегії та її розвитку?
Ми займаємося культурною дипломатією, і це знаєте ви, але я хочу сказати, що цей захід, який ми проводимо тут, він дуже важливий.
Також сьогодні з нами а, співак Олег Серафин та юна виконавиця Альбіна. Дуже приємно вас бачити сьогодні тут. І ми також маємо декілька запитань. А, скажіть, будь ласка, а, у рамках цього проєкту ви виступаєте разом з нашою юною артисткою Альбіною. А, і ви її не лише підтримуєте, а й продюсуєте також. А як вини-, виникла взагалі ваша творча співпраця?
Е, Дякую вам за запитання, всіх вітаю. М, Насправді я не називаю себе продюсером, радше е, наставником, тому що в нас вже така багаторічна дружба, ми зустрічалися на різних фестивалях, і я помітив цю неймовірну дівчинку вже давно, і вона мене помітила. <laughs> І якось так сталося, що е, почалось все з якоїсь Олеже, можливо, у вас є якісь рекомендації, можливо, ви би написали для мене пісню, а я настільки вже надихнувся цією юною талановитою е, співачкою, що в мене вже були класні ідеї, які запропонував, і наша мрія здійснилася одночасно. Я написав для неї пісню, а вона її прекрасно виконала, і це вже зараз розвивається в такий дует, який ми от з дуетом приїхали сюди на е, проект «Дует з зіркою» з нашою авторською піснею «Шлях». Тому історія така, знаєте, як дві, д- два шляхи, вони сплелись в одну таку от лінію, яка от зараз нас веде вперед е, до наших цілей та мрій.
Також разом поряд зі мною знаходиться відома українська співачка Ксанті. Доброго дня!
Доброго дня.
У нас є також декілька цікавих запитань до вас. А, скажіть, будь ласка, ви є мамою маленьких діточок, це вірно?
О, так, це вірно, донечок.
Супер! І це завжди така радість, але скажіть, я думаю, що багатьом глядачам буде дуже цікаво зрозуміти, як вам удається поєднувати музику, творчість та материнство. Розкажіть, будь ласка, більше про це.
Ну, я можу сказати ще більше, що українські жінки, вони настільки багатогранні, вони а, приховують у собі стільки сили, що ну, я навіть не бачила в інших націях стільки сили, скільки в українській жінці. А, якось тайм-менеджмент і виховання, мабуть, дисципліна, до якої мене привчали з дитинства, вона відіграє свою роль. Діти, вони прикрашають цей світ, і вони додають тільки барвистих якихось фарб, тому вони доповнюють. А, а скажімо так, професія, робота – це інше, і вона теж доповнює життя, як діти створюють його. Має багатогранні, також я займаюся ще наукою. <laughs> І Взагалі-то людина, вона може реалізовувати себе в будь-якому віці, в будь-якій професії, вчитись чомусь новому. Якщо я навчусь чомусь новому і піду кудись в інше русло, то можете не здивовуватись, <laughs> бо а, такі ми українські жінки. Ми встигаємо робити все.
Також сьогодні з нами Ія Пасічник та ансамбль «Щеглята» з міста Одеси. А, те, що є особливим в цьому ансамблі, те, що діточки співають триголоссям. А, пані Ія, скажіть, будь ласка, як взагалі виникла ця ідея створити такий ансамбль і чи важко було навчити дітей співати триголоссям?
Дякую за запитання. Дивіться, я вважаю, що взагалі для гармонійного та цілісного розвитку, музичного розвитку дитини недостатньо тільки суто індивідуальних занять. Тому ми в нашій школі випрацювали таку систему навчання, де обов'язкові групові заняття. І тобто щеглята – це колись був черговий набір діточок три-чотири рочки, які прийшли до нас, як то кажуть, з вулиці, навчатися співу, розвиватися. Вони ще не розуміли, куди вони потрапляють і для чого. І ми з ними займалися, вони всі разом займались, займались в одній групі. І ця назва, вона залишилася з ними з дитинства.
Також поряд зі мною зараз знаходиться Таїна Темтеста, головний дизайнер такого бренду, як Wings of Scandinavia. Скажіть, будь ласка, ви вже не перший раз берете участь у подібних проєктах взагалі. Які ваші враження?
Е, Я дуже рада приймати участь у таких проєктах, е, та я вважаю, що це дуже доречно, щоб е, ми мали змогу допомагати діточкам з особливими потребами. Е, Так сталося, що я сама народилася без однієї руки. Я знаю, що таке інвалідність е, з дитинства, і я вважаю за потрібне, що е, цям- цим людям потрібно е, допомагати. Ці люди потребують особливої уваги, і я дуже рада, що ми маємо змогу їм допомогти.
І буквально бонусом для наших глядачів. Скажіть, будь ласка, ви тільки що сказали, що тут дуже чарівна природа, неймовірна. Яке б місце або б місця ви б могли порекомендувати тим, хто захоче мандрувати цією країною?
Західне узбережжя Норвегії. Там, де багато островів, там, де Лофотени, там, де починається полярний круг, і, е, наприклад, зараз час білих ночей, просто чарівно наблюдати, спостерігати за цим всім. Коли сидиш на одному острові, навпроти тебе е, вершина гори іншого острову, і вона вкрита снігом.
А, до речі, чи ти бувала в Норвегії?
Ні. Ні, це перший раз.
Як тобі в Норвегії завдяки такому проєкті побувати і на такій сцені виступити?
Дуже гарно. І ще сонечко вийшло.
Ми привезли сонце, ми привезли нашу пісню «Шлях», яка дарує світло, мотивує всіх вірити в себе, вірити в свою мрію. Тому ми з Альбіною своїм прикладом показуємо, що обов'язково треба мріяти, вірити та втілювати свою мрію. Так, Альбін?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи ви перший раз у Норвегії, чи ви бували тут раніше?
Е, ну, я сьогодні, е, як спав у е, такому готелі шикарному, такому тихому, то як я проснувся, то мені показалося, що я тут не вперше, ну я, мабуть, так для себе подумав, що я б тут би і остався. <laughs> Так що тут я перший раз. Ну, ну я вже став тут, для мене люди такі, наче як в Києві на Хрещатику. <laughs> Чи на Подолі навіть.
Тут дуже гарно і дуже дуже зручно для таких, як я. Можна пересуватися де схочеш. І дуже зручно, і неймовірна краса, скульптури, музеї. Дуже все гарно.
Я можу сказати, що обожнюю Скандинавію. Осло для мене, ну, чимось нагадує Київ. І е, надзвичайно приємно, що сьогодні приїхали зірки української естради е, в Осло, приїхали дітки з України спеціально, щоб заспівати тут. І це неймовірно. Це мене переповнює гордість за, за те, що ми всі разом з вами зробили це дійство.
Що б ти сьогодні хотіла побажати учасникам та глядачам у залі?
Я хочу побажати всім нам, українцям, сили, натхнення, бути потужними, не здаватися. Ми незламні, ми всі все, все зможемо і переможемо.